Сьогодні ми вшановуємо подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять про героїв Небесної Сотні, який було визначено указом Президента України на підтримку ініціатив громадськості та з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу та стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності у листопаді 2013-го, лютому 2014-го, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права та свободи людини, європейське майбутнє України. Самовідданість і жертовність лицарів Майдану пробудила патріотичний дух нашого народу та показала усім, що є цінності дорожчі навіть за власне життя. Завдяки героїчному вчинку цих людей ми живемо уже в іншій державі, вповні усвідомлюємо себе великим та гордим народом.
Блакитне небо посіріло, і дощ ударив у ту ж мить. У грудях серце заболіло, по світу новина летить. У центрі міста, на майдані, в серці країни, мов пітьмі, навіки душі відлетіли. Там 100 героїв полягли, грудьми повстали, захищали нам мирне небо, спів птахів. І до останнього стояли, аж поки янгол прилетів. Небесна сотня вас навічно до себе в рай Господь забрав, але назавжди залишились в серцях народу, що повстав. Борись, Вкраїно, за свободу, бо кров і сльози пролились, і пам'ятай своїх героїв, їх шанувати поклянись. Залишиться кривавий лютий в серцях вкраїнських громадян, а не панувати злу в країні, хоч стогне вся земля від ран. Вшануй, вкраїнцю, героїв тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі і щасті ми жили.
Тож схилимо голови перед нашими українськими янголами, нашою святою Небесною Сотнею, яка пішла у вічність.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, Зірки полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
І за оцими вшануваннями хотілося б, щоб ми не забували основного, зокрема того великого піднесення, яке охопило багатьох лозівчан в 13, 14, 15 роках. Тобто, попри всі негаразди, люди пішли відстоювати честь, свободу, гідність, батьківщину. Відповідно, люди, які раніше взагалі не задумувалися, що значить для них батьківщина, Україна, почали переказувати кошти на Майдан, допомагати хто чим може, починаючи там від банків варення і закінчуючи автомобілями. І, відповідно, я хотів би просто застановитися на тому, що наша українська земля, вона не втомлюється народжувати героїв від простих скромних працівників, на яких твориться саме ця Україна.
Українські янголи загинули за правду, свободу і ціною жертовності показали, що наш український дух є незламним, а народ нескореним. На сьогодні вже четвертий рік ці ідеали ціною власного життя відстоюють наші воїни на сході країни. 14 з них щойно увічнені квітами пам'яті. Як вдячність героям Небесної Сотні, як символ утвердження прагнень до європейських цінностей, покладемо квіти до підніжжя пам'ятника співцю української волі, свободи і незалежності Тарасу Шевченку. Сьогоднішній день – це незаперечний доказ відродження української нації. Це підтвердження того, що події на Майдані змінили наш народ, об'єднали нас в єдиній, соборній і незалежній Україні.